Двох етапів з усіх куточків області виборювали право представляти Чернігівщину на всеукраїнському конкурсі «Найкращий читач 2010 року».
Це маленькі перлинки з усієї області. Вони дуже гарно читають, дуже гарно розповідають про свої знання і беруть участь в конкурсах, і потім гідно представляють нашу область у Львові. Ви вже переможці в своїх містах і районах. А сьогодні ви у нас зібралися для того, щоб підтвердити ще статус найкращого читача практично України.
Учні 6-7 класів спочатку розповідали про себе, свої вподобання і захоплення.
Люблю весняні небеса, промінчик сонечка в росинці. Люблю, коли кругом краса, а ще сюрпризи і гостинці.
Всі без винятку конкурсанти бажали один одному успіху, а ще винести з цього заходу щось цікаве для себе.
Всім бажаю отримати гарний настрій і отримати часточку перемоги.
Юні читачі вже мають статус кращий, бо перемогли в районних етапах конкурсу. Але до Львова поїдуть тільки двоє, тому всі учасники старанно виконували завдання конкурсу. Слід зазначити, що питання літературної вікторини знавці української і зарубіжної класичної та сучасної літератури чи «Уважний я читач» були не дуже складними. Але без помилок не обійшлося.
Читати треба, я думаю, книжки з глибоким таким змістом, наповнені цікавими пригодами, адже я сам читаю пригодницькі книги. Інколи я також полюбляю читати фентезі. Я прочитав всі Гаррі Поттери, але в них все ж не так цікаво, як у Тарзані, тому що тут і він і в ролі детектива, і в ролі такої людини-звіра, як його ще називають лісовим богом. Також для всіх читачів я б порекомендував прочитати цей твір, бо, на мою думку, це такий найкращий пригодницький твір.
На конкурсі розглядались і щоденники читачів, де журі звертало увагу не тільки на зміст, а й на оформлення. З легкістю юні читачі справилися з контрольною з української мови, коли перекладали з російської на українську і підбирали синоніми.
Маю друзів я багато і навчаюсь гарно я. А щоб вас більше зацікавить, я сказати мушу, що книжки мені давно полонили душу.
За підсумками балів, кращими читачами визнані Ганна Кожанова зі Щорса і Катерина Шаповаленко зі Стольного Менського району. Саме вони візьмуть участь у дитячому фестивалі «Книгоманія» у Львові.